Американська газета Financial Times е, говорить про те, що Дональд Трамп, на жаль, ставить на поразку України. Ну, все дуже просто. Він хоче, щоб е, коли Україна, як він сподівається, програє у війні проти Росії, а це має статися десь перед його виборами, а вибори в нього в листопаді, тобто за задумом Трампа ми десь перед цим в вересні, жовтні чи що маємо програти. І він тоді скаже: ось дивіться, Байден Україну підтримував і вона програла. Так само до того ми, тобто американці в Афганістані програли. Тобто і в Афганістані програли під керівництвом Байдена американці, і в Україні програли американці під керівництвом Байдена. Який же Байден поганий? А, а тому голосуйте за мене, за Трампа. От така приблизно логіка. Ну, що ж, жорстоке життя. Політика абсолютно не є сферою високої моральності, нічого дивного. Ну, тим більше велика політика, тим більше, коли такі персони, як Трамп, туди вриваються. Ну, тим більше, коли Трампа так роздраконили, як е, ми роздраконили. Ну, точніше, наш президент, якого, я так розумію, він вважає персональним ворогом Зеленського за те, що через нього його мало не відставили через імпічмент. Пам'ятаєте історію, коли е, там дещо із розмов Байдена з Зеленським сплило, і е, це стало приводом розпочати імпічмент. Мало цей імпічмент не закінчився е, ганебним вигнанням із влади Трампа на останньому році його каденції. Отже, ми перед дуже скрутною ситуацією. Тобто є шанси, що завдяки трампістам, ну і там інші долучаються фактори, демократи, наші друзі, не хочуть будувати надійний кордон на кордоні з Мексикою. Вони розраховують на допомогу, електоральну допомогу мігрантських спільнот в Америці, ну, всіх оцих от ліваків. Вони проти того, щоб не пускати кримінальний біженський елемент в Америку. Ну, ну, якщо ви проти, так Що, що, що сказати, вас і своє власне суспільство заплює. Але через це республіканці не хочуть голосувати за загальний пакет. Побачимо, що воно буде. Голосування має відбутися через буквально кілька днів, не виключено найближчими днями. Але шанси невеликі і є шанси, що ми взагалі можемо залишитися без американських грошей, або майже без американських грошей і зброї. Ну, щось там адміністрація Байдена буде виділяти, звичайно, але без рішення Конгресу вони багато виділяти не зможуть. Це зовсім копійки. Який вихід для нас, для українців? Вихід тільки один, на мій погляд. Поставити на чолі країни людину, яка буде блискучим дипломатом, яка домовиться і з Байденом, і з республіканцями, і з Трампом, і доб'ється таки виділення нам цих коштів. Людину, яка зможе добитися від Європи збільшення в рази асигнувань на нашу оборону, ну, на підтримку взагалі нашої економіки, країни. В принципі, це Європі під силу. Ну, якщо бюджет е- Німеччини десь півмільярда, нам не, не вистачає євро, нам не вистачає десь, що там, п'ятдесят п'ять мільярдів євро, те, що мали дати американці, шістдесят мільярдів доларів. Ну, та одна Німеччина може половину дати. Ну, якщо не половину, то четвертину. А ще ж є інші великі країни, є ще Британія, є ще Франція і так далі, і тому подобне. Звичайно, не все Євросоюз не компенсує, але значну частину може компенсувати. Ну, плюс ще є Японія, і ще Південна Корея. Але це повинен бути великий дипломат на чолі країни. Це не повинен бути президент, який взагалі нічого не може зробити, який взагалі ні про що, ні з ким не може домовитися. Тому, ну, можна великого дипломата призначити міністром закордонних справ або прем'єр-міністром. Уряд національної єдності. Призначаємо Порошенка прем'єр-міністром в уряді національної єдності, і все зміниться. Ну, або, або, вибачте, Україна пропала. В самому кращому випадку ми будемо з великою кров'ю відбиватися від русні і е, намагатися стримувати їх наступ десь ближче до Києва, якщо зовсім американської допомоги не буде і замінена вона нічим не буде. Треба визначатися або чиїсь амбіції одної людини, яка зараз на чолі країни, або Україна.